Ще один півфінальний матч, серія між Колесоцентром та Мангалом. Битва за фінал у вищій лізі. Колесоцентр, звісно, що розраховував брати участь у фіналі чотирьох Суперліги, де найсильніші чотири команди за підсумком регулярної частини сезону. Але так сталося, що команда посіла п'ять здобувати результат, до того ж намагатися здобувати його доволі впевнено. Ну і немає повної домінації Колесоцентру. Мангал теж відповідає своїми атаками. Так, є ігрова перевага у Колесоцентру. Павлюк. Прострілює Павлюк! І Дмитро Сурков підставляє тут ногу. І вийшла результативна передача від Дмитра Павлюка і забитий м'яч Дмитра Суркова. Встиг він зреагувати на цей сильний простріл, можливо, навіть удар. Там і залишається один нуль. Мінімальна перевага у Колесоцентру. Дмитро Сурков відзначився. Ковальов! Ударна позиція! Добивання від Ковальова! Ось це важче сьогоднішній матч складається для Мангала. Немає таких блискавичних швидких атак, як це було в першій матчі, ці, першому матчі цієї серії. Ломака, хороша передача на Харченка, той далі продовжує на Кардаша. Ломака низом. Може бути контратака у Мангала. Павлюк не влучає в дальній кут. Кремса лишається з м'ячем Володимир Кремса. Сабіш на хід вкидає, віддає на Сергія Ломаку. Може бути атака три в два для Колеса центру. Кардаш віддав на Сергія Бабакова. Тепер вже контратака від Мангала. Бабаков її завершує. Павлюк технічно обійшов на Роставіцина.
Бугайчук, ударна позиція, Бугайчук, і це два нуль. Ігор Бугайчук, можливо, і не вдався йому тут удар як слід, але в будь-якому разі м'яч залітає у ворота суперника, і це найголовніше. два нуль для Колеса Центру, важко складається матч для цієї команди. Тим не менш, є певний простріл на дальню, там аж двоє, Мангал до фіналу. Тут Мангалу потрібно створити диво, щоб врятуватися від поразки, але часу більш ніж достатньо. Хомутов, пас центр, два один. І це Вадим Нараставіцин. Швиденько один м'яч відіграв Мангал. Дуже впевнено команда грає в п'ять польових. Нараставіцин прострілює, Миргородський. Ворота порожні, Олег Миргородський. Третій м'яч забиває за Колесо Центр Олег Миргородський, голкіпер цієї команди. Ну і три один. Трохи менш ніж три хвилини залишається командам грати, і Колесо Центр трішечки покращує свою ситуацію. Тепер вже дистанція два. І тут не вдалося.